Уже сьома ранку найактуальніші події відстежує команда Т С Н, канал один плюс один мовить в загальнонаціональному марафоні. По Харкову росіяни вдарили безпілотником «Молнія». Попередньо минулося без потерпілих. Гучно було цієї ночі в Кременчуці. На Полтавщині жителі повідомили принаймні про два потужні вибухи. Вони пролунали на тлі загрози ворожої балістики. Наслідки ще уточнюють. шістдесятип'ятирічну жінку поранено на Дніпропетровщині. Окупанти гатили по Нікопольському району з артилерії та еф пі ві-дронами. Чотири приватні будинки побито, ще три загорілися. Понівечено фермерське господарство і транспорт. У селі Широка Балка, це вже Херсонщина, через обстріл загинула місцева жителька. Був авіаудар і по Херсону, на місто скинуто два каби. Побито освітній та медичний заклади. Із вибуховими травмами ушпиталений чоловік з Молодіжного і дівчина з обласного центру. На людей полювали дрони. Онлайн-переговори перед зустріччю Путіна і Трампа сьогодні проведуть президенти України, Сполучених Штатів та європейські лідери. Про такі плани повідомили в Єврокомісії. Відповіли в Брюсселі і на запитання, що буде, якщо запланована на цю п'ятницю зустріч Трампа і Путіна не відповідатиме очікуванням європейської та української сторін. У Єврокомісії наголосили, Є С дотримується чіткої позиції, що базується на справедливому та тривалому миру для України. Напередодні лідери Євросоюзу ухвалили спільну заяву, в якій зазначили, Україна має невід'ємне право обирати власну долю. Під документом підписалися двадцять шість країн-членів, усі крім Угорщини. І прем'єр Віктор Орбан заявив угорським ЗМІ, що Росія начебто війну в Україні вже виграла. І єдине питання, коли Захід визнає, що це сталося. Чому позиція лише однієї країни Євросоюзу може так відрізнятися від інших, напередодні у зверненні припустив президент Зеленський. Він наголосив, попри те, співпраця з усіма державами триває.
Є принципова позиція європейських лідерів. Чітка заява Євросоюзу, двадцять шість країн. Усі з нами у дипломатичній роботі, в принципових позиціях. Зрозуміло, хто двадцять сьомий і хто завжди проти всього, просто щоб бути особливим проти. Втім, контактуємо з усіма. Наші аргументи наводимо абсолютно всім.
Вправою на слухання назвали майбутню розмову Трампа із Путіним в Білому домі. Ймовірно, таким чином намагаючись знизити рівень очікування від неї, адже до цього йшлося про те, що на переговорах президентів, можливо, навіть вдасться досягнути прогресу щодо зупинки війни в Україні. Також стало відомо, де саме на Алясці зустрінуться Трамп і Путін. Сі Ен Ен із посиланням на джерела в Білому домі повідомляє, що президент США розмовлятиме з російським диктатором на об'єднаній військовій базі Елмендорф Річардсон у місті Анкоридж.
Ті ж джерела розповіли, що росіяни пропонували як один з варіантів для зустрічі Об'єднані Арабські Емірати, також розглядали можливість переговорів в Угорщині, однак зрештою Кремль погодився на Аляску. Там Путіну, зокрема, не загрожує арешт за ордером Міжнародного кримінального суду, що виданий понад два роки тому, бо Сполучені Штати не визнають Ем Ка Ес і не є країною-учасницею Римського статуту. Ну а щоб дістатися на Аляску, літаку диктатора треба буде прямувати переважно більшість часу саме над територією Росії, аж до Берингової протоки, при цьому не перетинати повітряного простору недружніх до Путіна країн. Підвищення рівня радіації та впливу на ядерну безпеку не виявлено. Про це повідомили в МАГАТЕ після задимлення на тимчасово окупованій Запорізькій АЕС. Напередодні атомна електростанція опинилася в диму. На протилежному березі колишнього Каховського водосховища загорівся сухостій, прибережна рослинність. Загрози для жителів Нікопольського району немає. Раніше соцмережами ширилось припущення, що на ЗАЕС, ймовірно, горить вантажний порт станції, але цю інформацію спростували в Нікопольській районній держадміністрації. Тим часом міський голова Нікополя повідомив, що радіація в місті в межах норми. Від них залежить зліт та детонація еф пі ві-дрона. У майстерні сто вісімнадцятої механізованої бригади власноруч збирають плати підриву, прошивають дрони і роблять усе, щоб на полі бою наша пташка спрацювала точно по цілі. Як вдосконалюють безпілотники та до чого вдається супротивник, щоб захопити нову територію на Оріхівському напрямку Запоріжжя, про все це докладно розкаже кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
Дрони змінюють хід війни, і це доводять останні події на полі бою, кажуть воїни сто вісімнадцятої бригади. Нещодавно захисники зупинили механізований наступ росіян. Окупанти намагались прорватися на Оріхівському напрямку, але далеко не дійшли.
Нашим хлопцям вдалося знищити танк, три Б М П та чотири баги. І е, задвохсотити тридцять вісім окупантів, ще м, троє окупантів е, зазнали поранення. Еф пі ві-дрони різні, в тому числі на оптоволокні, це якраз е, засоби, які вирішують на полі бою дуже багато. Саме, самими дронами можна зупинити наступ.
Та перш ніж відправити еф пі ві-дрони на передову, їх мають вдосконалити у цій майстерні. Тут на три де принтері друкують корпуси для плат підриву. Ці маленькі запчастини необхідні, аби еф пі ві-дрон здетонував без збоїв.
Ми дійшли до того висновку, що ми можемо е, зробити, скажімо, самі е, там плати ініціації, плати підриву. Фактично знань з фізики там достатньо. Виходить така ситуація, що е, ті дрони, які приходять, скажімо, там від, е, ну, від постачальників, Не завжди є актуальними. По тій причині, там, наприклад, одні реби працюють, там інші працюють, нам приходиться модифікувати.
Хлопці перепрошивають, підготавлюють дрони на позиції, бабки, еф пі ві, тестують, щоб у хлопців не було ніяких виникали питань на позиції, щоб тільки була ціль і все, більше нічого.
І от всі крихітні запчастини готові та спаяні. Тоді вже їх приєднують до дрона, а далі робота комп'ютерників. Вони встановлюють на безпілотник програмне забезпечення, яке працює саме на тих частотах, які потрібні пілотам.
Ми прошиваємо, аби всі літали з однієї щогли, з одного ретранслятора. Також за необхідності ми змінюємо частоти керування, частоти відео, аби могли обходити реби росіян.
Сама проблема – це розвиток наших противників. Якщо вони більш, більше щось розвинуте, що придумали, частоту змінили, все остальне, ми під це підстраємося, швидко це дізнаємося і їхню репку обходимо.
Всі воїни, які працюють у майстерні з чималим бойовим досвідом, вони як ніхто знають, як на передовій важлива сучасна техніка. Зараз відкрили збір, аби закупити першу партію дронів «Камікадзе» літакового типу.
Вони мають більший заряд, вони можуть залітати глибше в тил ворога, знищувати не тільки особовий склад, але й техніку.
Ми вже направили техніків, які у нас будуть на їх навчатися, вони нам потрібні. Так само оптоволокно, як ми кажемо, ми його хоч і отримуємо там, від суміжників, від побратимів, які ми раніше на других лініях фронту служили з ними, там, держали оборону, але все одно там чуть-чуть, там чуть-чуть, ну цього недостатньо. Потрібно більше, більше, більше.
Вдосконалені дрони рятують життя і здатні зупинити окупантів, які не полишають надії дійти до Запоріжжя. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Росія хоче завершити війну в Україні до дві тисячі двадцять шостого року. Про це заявив заступник начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Вадим Скібіцький, який є також членом української делегації на переговорах в Стамбулі. Військовий посилається на стратегічні документи росіян, в яких зазначено саме цей термін. Згідно з цими даними, бажання швидше завершити бойові дії пов'язане з величезними економічними витратами на ведення війни. Наразі вони становлять сорок два відсотки бюджету країни-агресорки та призводять до стагнації таких галузей, як, наприклад, металургія та видобуток корисних копалин, зокрема вугілля, зазначив представник ГУР. До того ж, на російську економіку тиснуть міжнародні санкції. Також Скібіцький звернув увагу на Білорусь, яка намагається дотримуватись балансу між підтримкою Росії та збереженням зв'язків із Заходом. На його думку, в цій війні Лукашенко прагне попри все зберегти нейтралітет.
Не лише військові, а й раби з Північної Кореї. Британська служба бі бі сі дізналася, що Росія використовує десятки тисяч КНДРівців у примусовій праці. Журналісти поспілкувалися з кількома втікачами з таких робіт, і ті розповіли про умови, в яких їм доводилось гарувати. За різними оцінками, Кім Чен Ин вирішив позичити Кремлю близько п'ятдесяти тисяч північнокорейців, щоб заповнити дефіцит робочої сили, який виник на тлі вторгнення до України. Їх залучають, зокрема, на швадські фабрики, відновлення Курської області після бойових дій, але здебільшого на будівництво багатоповерхівок. Працювати доводиться в жахливих умовах, зізнаються свідки, по вісімнадцять годин на добу, навіть в темряві, лише з двома вихідними на рік. І все це під контролем агентів північно-корейських спецслужб, які забороняють їм про будь-що говорити або роздивлятись. КНДРівці сплять у брудних переповнених вантажних контейнерах або на підлозі недобудованих багатоповерхівок. А якщо хтось втікає і його ловлять, то це потім завершується побиттям. У минулому десятки тисяч північнокорейців працювали в Росії, приносячи мільйони доларів на рік лідеру Північної Кореї Кім Чен Іну та його режиму. Втім, з дві тисячі дев'ятнадцятого року їхню працю в світі заборонили на рівні ООН. І щоб обійти заборону, Москва тепер оформлює їм студентські візи. Представники південно-корейської розвідки припускають, що в майбутньому таких працівників завезуть і на окуповані території України. Контракт вісімнадцять двадцять чотири розширили для операторів безпілотних систем. Відтепер місце для служби можна обрати із сорока шести підрозділів Зе Ес У. І з-поміж інших в переліку з'явилися бригада «Птахи Мадяра», двадцятий окремий полк К два, «Рарог» чи полк «Ахілес». Окрім цього, Генеральний штаб затвердив тридцять дві посади, які теж пов'язані з безпілотниками. А ще до підрозділів і родів військ, які вже брали участь у проєкті, долучили сили спеціальних операцій та сили підтримки. В Міноборони нагадують, ця програма контрактів, контрактів для молоді не є обов'язковою, це не мобілізація, а можливість долучитися до війська добровільно. Підписати контракт можуть українці до двадцяти чотирьох років, за це отримати мільйон гривень, двісті тисяч одразу після підписання, решту двома платежами під час служби. Добровольців гарантовано демобілізують. Після року служби частину, спеціальність і місце проходження В Л К можна обирати самостійно, а по завершенню контракту людина не підпадатиме під мобілізацію впродовж дванадцяти місяців і зможе виїжджати за кордон. Соціальна реклама, яку обговорюють в соцмережах. Одні її критикують і обурюються, інші, навпаки, схвалюють. Нові рекрутингові проморолики від дванадцятої бригади спеціального призначення неабияк зворушили українців. У відео, до речі, знялися не актори, а справжні родичі та близькі люди військових, які говорять «А мій в Азові». Яка мета була в авторів і чи досягли її, кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна розкаже.
Це рекрутингова кампанія, яка мало кого залишила байдужим.
Варшава, перше відділення, будь ласка. Ну, а твій що?
А мій в Азові. Краматорськ.
Побутові розмови на пошті, на ринку, у перукарні чи на С Т О, де одні жаліються, родичі вимушені переховуватися від служби в армії, а інші вислуховують, іначе між іншим повідомляють.
Тобі пощастило, в тебе донька. До речі, як вона там?
А моя в Азові.
Цю соціальну рекламу активно обговорюють у соцмережах від цілковитого захвату і компліментів за креатив до обурення і звинувачень у розколі суспільства.
Ми чудово розуміли, що ця кампанія викличе певну дискусію і резонанс, але, чесно кажучи, не очікували, що аж настільки велику.
Що ж насправді хотіли сказати автори роликів? Ми запитуємо у них самих. Це азовці Оксана та Валентин.
Я в Азові.
Я в Азові.
Пояснюють, реклама розрахована не стільки на потенційних рекрутів, скільки на родичів тих, хто вже в силах оборони.
І ми побачили, що існує величезна кількість, десятки, сотні тисяч людей, з якими ніхто не комунікує в контексті служби в армії, а це, власне кажучи, рідні військовослужбовців.
Наполягають, така реклама не про приниження інших, а гордість за тих, хто у силах оборони. Сценарії роликів погодили з командуванням. Ті поставили одну умову.
Це була ідея взагалі нашого командира про те, що е, ролі, власне, родичів мають виконувати родичі, що це не мають бути актори, що це мають бути справжні е, родичі наших військовослужбовців.
Чотири відео зняли за два дні. Перший – це епізод на базарі.
Перший ролик – це мама, це мама військовослужбовця Пако. Він – це хлопець, який пройшов оборону Маріуполя, потрапив в полон і знаходився три роки в полоні.
Пако після важких поранень досі на реабілітації. В його мами Людмили четверо дітей, і про одного з них вона з гордістю каже.
А мій в Азові.
І поки ми знімали, вона дуже багато розповідала історії, що цей сценарій, він прям з її життя.
В епізоді в перукарні знімалася Юлія.
Думаємо з Геною в Італію наступного місяця.
Серйозно? А в твого що, є бронь? А де він зараз?
А мій в Азові. Його реально звати Гена. Він пишається неймовірно.
Саму Юлю вже впізнають на вулицях.
Ми йшли вдвох із Геною, і нам знайомий кричить через вулицю, а я знаю, де ваш.
Але у коментарях дорікали, чи не занадто вона щаслива, враховуючи всі ризики, з якими стикаються військовослужбовці.
Ну, коротше, в мене все good.
Ось він, її Гена. Ось поранений, ось в полоні, а ось щасливий крутить кохану в танці.
Ну, він пройшов пекло, об'єктивно. Полон, поранення, втрати. Але він залишився настільки добрим і з такою якоюсь неймовірною вірою, що все одно все буде добре <laughs> і що все нормально.
Юля пояснює, так, тривога за рідну людину в силах оборони – це так нелегко, але повага до вибору людини важлива.
Це постійна тривога, постійне переживання за своїх рідних і постійне там очікування дзвінка, і ось ці от складні емоції, але е, вони, і вони повинні в, у всьому цьому отримувати підтримку від суспільства, а не якусь, е, ні в якому разі не боятись комусь сказати, що їхні там родичі служать в армії.
Після перших двох епізодів азовцям дорікали, хіба ж у війську тільки хлопці? Третім з'явилося відео батька, який пишається донькою в однострої.
А моя в Азові.
І написала, що е, батько дуже класний актор. І під е, цим дописом е, дитина, тобто е, дочка цього актора, написала, що це не актор, це мій реальний батько.
У четвертому відео бабусі на пошті відправляють посилки онукам. Одна до Варшави, інша – на схід.
Ми там нікому не потрібні. Без мови нікуди не беруть. Ну, а твій що?
А мій в Азові.
Е, і бабуся – це також реальна бабуся.
Мені здається, що ця кампанія, вона е, виступила певним таким своєрідним дзеркалом. І е, коли люди е, дивляться в це дзеркало, вони бачать там те, що вони хочуть там побачити.
Але найбільше авторів у дискусії здивувало – глядачі прагнуть продовження.
Е, Мені дуже сподобалась історія, коли люди почали називати це все серіалом, тому що ми взагалі не використовували слово серія, там, коли наступна серія, люди постійно пишуть. Ми зараз жартуємо про те, що, можливо, потрібно знімати другий сезон.
Більше про те, що ж насправді мали на увазі азовці цієї кампанії, дивіться вже згодом у розгорнутому інтерв'ю в марафоні «Єдині новини». Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Вікторія Письменна, Т С Н один плюс один, марафон «Єдині новини».